Казка "Добре з мамою". Одного дня на бабусиному подвір'ї гордо походжала мама квочка, а довкола весело метушилися малесенькі курчатка. Ось мама квочка заквоктала, зібрала всіх своїх діток і повела до годівниці. Наївшись там смачного пшона, курчата поснули. Аж раптом маленьке пустотливе курчатко, скориставшись тим, що маму зморив післяобідній сон, стрибнуло у густу високу траву, пролізло крізь бур'яни та опинилося на грядці. Знайшло там черв'ячка, поласувало ним. А що ж далі? Що робити? Куди йти? Раптом з густого бур'яну вийшов великий сірий кіт. Котик і не думав полювати на курча. Він був ситий. Проте курчатко дуже злякалося і швидко побігло до мами квочки, яка вже схвильовано шукала свого синочка. Ось де ти, мандрівнику, я так хвилювалася. Я ж скільки разів говорила, не можна відходити далеко від мами. Так багато небезпеки навколо. Котик може вхопити тебе гострими пазурами, або впіймаєшся на сніданок хижому птаху, квоктала мама квочка. Потім вона почала повчати всіх своїх курчат. Поки ви ще маленькі, ніколи не відходьте далеко від мене. Я можу захистити вас від небезпеки, заховати від дощу, вітру, ворога. Зі мною вам завжди буде тепло і затишно. Необхідно слухатися матусю завжди, бо вона найбільш за всіх любить своїх діток.